Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. І Аліса в кадрі. Так, дивимось сьогодні на завтра. Дивимось, починаючи з особистого життя. Тож, до чого вам готуватись у вашому особистому житті? Угу. Приємно, до перемоги якоїсь готуйтесь. Дивіться, це в межах сім'ї або в межах того колективу, який вже майже як сім'я, бо ви давно вже з цими людьми спілкуєтесь, давно вже всі один одного знаєте і взагалі так, знаєте, спілкування вже таке доволі близьке. Якісь правила, якісь певні погляди дуже будуть підтримані. От, знаєте, це як, наприклад, якусь ситуацію розглядаєте, ви підкажете щось, і це буде дійсно, ну, таким, такою якоюсь перемогою вас будуть потім дуже дякувати вам. Як відчуєте щось, як, знаєте, от просто, ну, інтуїтивно на щось відреагуєте і підказку, може, якусь комусь надасте. Тож, приємна ситуація, приємна в тому, що е, ви як, знаєте, духовно вище станете, ви як, ну, це ситуація, в якій ви допоможете, вам воно буде як кармічно зараховано. Так воно виглядає. Далі дивимось, сфера кохання, до чого вам готуватись у вашій сфері кохання. Тут взагалі-то більш про щось з минулого. Коли якась ситуація з минулого буде про себе нагадувати, буде е, не дуже приємними такими спогадами до вас нахлине. І, знаєте, це як можете пересваритись, може бути якась ситуація, в якій ви колись вже витратили енергію, воно вам було складно до сприйняття. І от може бути знов ситуація, яка для вас буде, ну, такою, ну, знов неприємною, знов такою ж роздратує вас.
Але ж це минуле. Це, знаєте, ситуація, яка досвідом вам надана, і досвід цей ви використовуєте вже от зараз, але не дуже там себе тримайте в тому минулому. Досвід нікуди не дінеться, а от знов згадувати щось, що вас і тоді, знаєте, ну так, дратувало, і знов на це витрачати свою енергію, то краще б не треба. Робота. До чого вам готуватись в роботі? Угу. Спілкування з королем Пентаклів, ну, тобто людина, може керівник ваш, може взагалі якийсь там, наприклад, керівник відділу якогось, чи взагалі людина десь до вас буде звертатися, але він теж на керівній посаді. Людина, яка в чимсь, ну, знаєте, десь буде питання, щось він не може зрозуміти, щось він там собі накручує в голові, і треба поспілкуватись, бо взагалі прийде, знаєте, в такому не настрої, не в гуморі. Бо десь ситуація буде розхитана для нього, втратить баланс, і ви будете тією людиною, до якої він, звертаючись, ну, знаєте, як має надію, що ви той баланс встановите, і у вас дійсно може все вийти. Можете дійсно допомогти людині. Далі дивлюсь. Що важливо прийняти в цей день? І до цього теж треба готуватись. Так, хто не дуже себе буде в цей день почувати, це якийсь, знаєте, як хронічне щось може про себе нагадати. Або там ви знаєте, що, ну, там час, ну, жіночі ці справи можуть про себе нагадати. А, знаєте як? Для когось навіть про вагітність тут може бути і може бути токсикоз. Просто дозвольте собі <clears throat> відпочинок, дозвольте собі, от знаєте, як всі важливі справи відсунути трошки від себе і дозвольте собі просто от як можливість набратись сил. І де там треба, може, якусь там смачненьку пігулочку з'їсти, то не відказуйте собі, щоб себе підтримати. Десь там якісь ліки вам треба буде приймати в цей день.
Приймайте таку ситуацію, бо це життя, і воно і таким, на жаль, теж наповнене. Для когось це може треба нагадати комусь з ваших там рідних, близьких, що ти ж не забудь тобі ж пігулки приймати. І може, здебільшого тут більш для когось, хто про жінку мова більш за все, яка от десь у вашому близькому оточенні, десь ви знаєте цю людину. Може родичка, може не обов'язково, може просто десь знайома якась жінка. Будете, ну, як знати, хоча ще не до кінця, що там у неї коїться тут по здоров'ю, більш за все по здоров'ю моменти, які треба буде людині під контролем тримати. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. І до цього теж треба готуватись. Угу. Так, ну дивіться, де там, що ви відкладаєте якусь покупку для себе, то не робіть цього. Ви всі гроші витрачаєте на сім'ю, на потреби сім'ї, а вам треба і себе трошечки побалувати. Де ви там, може там, та будь-що, може платтячко якесь, може там помаду якусь хочете, то купіть собі. Купіть, і сім'я від цього не обідніє. У сім'ї все буде гаразд. І просто от сім'я навіть порадіє за вас і буде милуватись вами. Тож просто де ви там що хочете собі купити і відкладаєте вже довгий час, не відкладайте. От просто скажіть собі все, я себе люблю, я собі купую. І радійте життю. Далі дивимось, чого не уникнути в цей день. Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Це вам вибір треба буде зробити, а ви щось дуже так хвилюєтесь через цей вибір, а його не уникнути все одно. От все одно життя так вас поставить перед питанням «обирай». Ви з кимсь можете порадитись в цій ситуації. Ви можете, ну тут показують нам жінку, королева Пентаклів. Для когось це ваша карта, а для когось це карта, наприклад, вашої матусі, наприклад, е, жінка, з якою ви маєте дружбу, і яка, ну, така особа, вона матуся, у неї сім'я є, вона там, знаєте, як в своїй сім'ї керує, знає все, і вона з досвідом людина, ви можете в неї запитатись, вона вам щось підкаже. Не хвилюйтесь, не треба взагалі тут таких хвилювань дуже. Не така складна ситуація, як вам здається. Тут просто її собі прояснити. Вам трошки більше треба інформації. І хвилювання, де вони там подінуться, ви будете мати контроль над ситуацією. Тож не хвилюйтесь просто, де треба спитати, спитайте. Не вигадуйте собі відповіді, бо ви ж собі можете вигадати таке, що потім не будете знати, де подітись з цими вигадками. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Угу. Так, ну зверніть увагу, для когось це може бути просто напряму даруночок від чоловіка. Може вашого, може це такий чоловік, який, знаєте, посаду якусь займає, ну, будь-який там даруночок, може в черзі вас десь просуне, може там знижку зробить на свої услуги якісь. Для когось це може бути як можливість, нова можливість, як, наприклад, вам десь там треба, ну, як проконтролювати якусь ситуацію. Наприклад, до того ж лікаря звернутись, який зробить вам діагностику. І у вас в цей день або вже візит сам відбудеться, або ви ще тільки записуватись будете на, на прийом до лікаря. Ну, це я вигадую насправді. Тут може бути будь-яка у вас ситуація. Це просто, щоб ви, ну, хоч якось розуміли собі сам порядок. Це може бути з вчителем якимсь ситуація, це може бути з людиною на посаді, де вам там треба поспілкуватись. Але ж, знаєте, докладайте зусиль в цій ситуації. Вона сама по собі не буде відбуватись через ваші певні дії. Буде така ситуація, буде, от, знаєте, як гарна можливість.
Початок руху, початок якихось певних дій. І це для вас буде гарно, це для вас не буде чимось аж занадто складним. Бо тут якась така підтримка вам буде надаватись. Отакий у нас вийшов розклад. Всім вам дуже дякую, всім вам гарного дня, гарних подій вам в життя і гарних людей для спілкування і для підтримки. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.